Мама їде в Україну, купила дітям гостинців на 88 євро. Зараз покажу, що ми придбали. Такі сардельки, десь приблизно 4 євро. От такі намазка, почти нутелла, але трошки краще воно по смаку. Три баночки. Сир. Діти люблять ось такий сир, то мама придбала. Звичайно, солодощі. От такі от батончики з різними смаками. Каву. Трошки м'яса. Кілограм індика, от таке філе, це щоб тут зробити собі їсти. Ось такий от соус болоньєзе. Спробувати такий от соус з азіатської кухні. Рибні консерви, тунець. От така намазка для приготування пасти. Ще солодощі, от така шоколадка Мілка, ще батончики. Звичайно, трошки алкоголя, це ром. Ще от такі от соуси, сир, от така от рибні консерви. Це от такі от маленькі лікери, як сувенір. Паштет. От такий от. Ще соуси для пасти. Рибна ще консерва. Такий от сир. І ще один соус. Оце все. Плюс пакет. <laughs> 88 євро і 20 центів.